Давайте подивимося, в чому сила у вас на цьому тижні. Загадайте, будь ласка, три варіанти. І так, варіант номер перший. Да, в чому ваша сила на цьому тижні? Так, варіант перший, варіант другий, варіант третій. І так, варіант номер перший. Це ось така от красива, гарна рослинка гіацинт. Дуже цікаве фото, дуже цікаве. Це фото, да? І вона говорить про те, що ваша сила у тому, що ви вмієте гармонізувати психоемоційний стан. Це говорить і про вашу можливість, направлену до себе самого або самої себе, або те, що ви вмієте впливати на інших, на їх психоемоційний стан. Відкривайтеся почуттям, не бійтеся саме, да, бути відкритим до того, що ви відчуваєте. І ви знаєте, це про те, що всередині вас відкриється джерело на цьому тижні, яке запустить нові певні творчі процеси, або ви допоможете комусь щось запустити, майте на увазі, да, що саме в цьому буде ваша сила на цьому тижні, або це ваше особисте джерело. Ну і, в принципі, ця рослинка гіацинт, вона дарує щастя і процвітання тому дому, в якому вона квітне. Тому, коли ви квітнете, чітко розумійте, кому ви віддаєте цю енергію, куди ви її направляєте. От. Ну, це, в принципі, гарний знак про те, що у вас або закінчується, знаєте, такий неприємний період, і все-таки це говорить про те, що будуть певні ресурси вам надані. Другий варіант, той, хто вибрав, це черемша. Черемша, яка квітне, вона виглядає отак. Коли черемша починає квітнути, листя вже не можна їсти, да, їх не їдять вже. Отут ваша сила в тому, що ви зможете змусити себе закінчити всі справи, які необхідно було закінчити раніше. Це про, знаєте, уміння відстоювати свої права. Тому якщо у вас є певного роду от такі от моменти, або суди, або момент справедливості, от на цьому тижні в цьому буде ваша сила. Домагайтеся саме от відстоювання своїх прав. Будьте сильними і мужніми. Вам ця сила відкривається на цьому тижні. І для тих, хто вибрав третій варіант, це у нас незабудка. Незабудка, в принципі, на енергетичному рівні вона не вважається рослиною, вона вважається магічною істотою. Це фея, яка от вибрала саме от таке втілення. І, знаєте, незабудка, вона допомагає забути саме ті болі, які вас ізнуряють, да, які вас витягують усі соки. Незабудка – це рослина пам'яті, але ця пам'ять не повна почуттів якихось болісних, якихось неприємних. В принципі, ця карта говорить про те, що на цьому тижні у вас будуть ставатися події, завдяки яким ваша самооцінка буде підвищуватися. І, в принципі, спирайтеся на це. От, і, в принципі, майте на увазі, що ви на цьому тижні можете вплинути на когось, особливо на тих, кому ви подобаєтесь, своїм шармом, своєю от магією краси, жіночності, харизматичності. Да? Тобто ви будете таким доволі магічним в енергетичному плані клубочком, який буде заворожувати, який зможе управляти іншими. Будьте з цим обережні, щоб не натворити собі негативної карми, але і використовуйте це, ну, скажімо так, на совість, по совісті. І, в принципі, це про багатство. До вас прийде багатство на цьому тижні. Дякую за увагу і напишіть, будь ласка, обов'язково, який варіант ви обрали. Дуже важливо для мене все-таки ваші лайки, коментарі, як знак того, що дана рубрика, вона є корисною, вона є доцільною, да, щоб вкладати в неї свій час саме для мене. Отже, дякую вам і до зустрічі в коментарях.